Та дама зробила місту Кюльн пропозицію.
Так. Пропозицію!
Так, за 1 мільярд 3, 3, 3 мільярд. Тебе ось, так?
Мене! Мене!
Ну, ти знаєш, що я маю на увазі.
Я знаю.
Але це ще не привід, щоб поліція вживала якихось заходів проти Клерци Ханасян. А врешті-решт, ми повинні поважати закон. А закон ось закон.
Але ж її пропозиція загрожує моєму життю.
Ігор, ну, це все нісенітниці, розумієш? Але якщо знайдеться людина, готова виконати цю пропозицію, я її одразу ось заарештую.
Але ж Клара Сахарасян робить так, щоб мене вбило, і місто готується мене просто вбити.
Ні, Іро, тобі загрожує не пропозиція, а лише виконання пропозиції.
Ну,
Але якраз тієї пропозиції ніхто не береться виконувати. Ось.
так, але місто грузне в боргах.
Так?
А з цим росте необхідність мене вбити, тож Клара може сидіти і чекати. Сидіти і чекати, доки мене вб'ють.
Іре, твій бізнес іде угору, розумієш?
Так.
І, до речі, заява зроблена бургомістром Золотому Апостолі, вельми зворушлива.
Це правда, я сюди.
Тому хочу тебе, хоч із запізненням, але привітати. Ось, ось.
Пане Вахмістр, у вас новий золотий зуб у рот
Так.
і нові червоні чоботи.
То й що?
А як ви будете розраховуватися за чоботи і за зуб?
Це вже моя справа.
А
А це в Клерце Ханасян втік чорний котик. Барс, мушу на нього полювати.
ви на мене полюєте!
Ти божевільний, божевільний.
На мене! Ви на мене полюєте!